І знову гарні новини. Вітаю, Роман Лук'янов. Сьогодні мав бесіду з режисером та продюсером е, з приводу свого проекту. І так задаю питання: ну ви ж розумієте, хлопці, а чому ми так затримуємо е, час? Все ж, все ж таки хочеться швидко. І я так е, к- в якийсь момент подумав, що, можливо, хлопцям чи не цікаво, чи що. Але ж з розмови я зрозумів, вони не просто зацікавлені, вони е, кожен е, щось робить зі своєї сторони. Е, кожен пояснив, що він робить, і я зрозумів, хлопці дійсно переживають за цей проект і дійсно хочуть, щоб він був. Тому е, вже вирішили, що ну, е, ми можемо розраховувати на зйомки десь у січні місяці. Е, Тому що, як пояснив е, продюсер, сі- е, зараз в нього, як він сказав, комерція, е, новорічні всякі свята, і він же ж рекламу знімає, тому павільйони зайняті. І нам цей час потрібен для гарної підготовки. Тому, друзі, в цьому і гарна новина, що я побачив, що робота йде, йдеться, ведеться, і все буде добре. Так що не переключайтесь, слідкуйте за новинами, знімаємо кіно разом.